Детективи!
Так, стоп, здається, ми зарано.
Ам...
Навіть поліція ще не приїхала.
Може, почнемо розслідування, не знаю.
Давай поки не будемо. Краще вже, коли вони тут все стрічкою обліплять. Давай просто відійдемо, добре, зачекаємо на поліцію, відпочинемо.
Чесно, тут так собі місце для відпочинку. Ам...
О, а ось і вони. Ей, а ви не поспішали. Так от, схоже, тут, ну, тіло, знаєте.
О, гей, зачекайте. Ам...
О, здається, це був просто кур'єр.
Тож, думаєш, цей хлопець замовив їжу, а потім щось пішло не так?
Ага, скоріш за все. Схоже, що їжі тут чимало.
А може, це їжа нападника? Ми ж насправді не знаємо.
О, думаєш, це вбивця замовив. І справді, ну тоді ж треба подивитись, що він там замовив, правильно?
А...
Треба ж зрозуміти мотиви того, хто це замовляв.
Ну добре, можемо провести огляд.
Окей. Тут просто білий рис, можеш забрати собі.
Гаразд, а, стривай.
О, це що, суп?
Шене.
А, ні, це просто соус.
Шене, ми не можемо це їсти.
А, що?
Ми не можемо їсти цю їжу, це ж докази.
Скіннере, треба ж розібратися з цією справою. І для цього треба забруднити руки. І схоже, ми їх таки забруднимо, бо тут приборів нема.